Росіяни атакували на Куп'янському напрямку вздовж минулої, впродовж минулої доби. Там відбулося п'ять боєзіткнень. Українське військо відбивало ворожі штурми поблизу Загризового, Петропавлівки і в напрямку Нової Кругляківки.
З нами на прямому зв'язку Микола Абдула Волохов, командир групи «Терра» в складі третьої окремої штурмової бригади. Микола, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Давайте ми, перш ніж почнемо нашу розмову, оголосимо збір. Збір на бойові пікапи, не дрони цей раз, і на засоби РЕБ. Розкажіть, будь ласка, що за пікапи, яка потреба, який план?
А, залюбки розповім. Я перепрошую, що в мене такий трошечки поганий зв'язок, але доводиться виходити з автівки в дорозі. А, дивіться, давайте простими словами. Всі добре знають, що таке еф пі ві-дрони камікадзе, на що вони потрібні. Вони потрібні, щоб знищувати піхоту окупантів, техніку, їхні бліндажі, все те, що приперлося на нашу землю. Але от рідко хто говорить, що для того, щоб щось знищити цим еф пі ві-дроном, треба спершу доїхати на позицію. Треба підібратися до лінії фронту на кілька кілометрів. І ми б хотіли це робити на бронемашинах, так має бути, але, на жаль, ворог нас переважає у всіх ресурсах, і ми тримаємося на тому, що ми ініціативні і маємо вашу велику підтримку. От ви зараз на кадрах, що показує канал, можете бачити, що трапляється з автівками. Це наші бойові автівки, які за період зимової служби просто, просто поламалися. Деякі поламалися, деякі під час їзди, коли за ними гнався ворожий дрон, перевернулися. І у нас з цим велика проблема. Ніякий еф пі ві-дрон нічого не може знищити, якщо розрахунок не доїхав на позицію. Саме небезпечне в виконанні бойового завдання – це саме дорога на позицію. Під час того, як екіпаж їде, вони нічим не захищені. Ну, єдине, чим вони захищені насправді, не точно я сказав, це системою РЕБ, радіоелектронної боротьби. Це такі антени, які стоять на дронах. Оце, до речі, бачите, перевернута машина. Її дрон ворожий не попав, хлопці перевернулися, вони від нього тікали. Не попав, тому що над ним стояв комплекс РЕБ, який зробив так, що у них відпав зв'язок і вони не змогли попасти. Тому, друзі, я вас дуже прошу задонатити. Це життя бійців, життя бійців, які виконують завдання на передовій, життя тих еф пі ві-дроністів, які розбирають ворожі укріпрайони, палять ворожі танки. І це частина виконання завдання. От донатьте не на автівки, донатьте на окупантів, знищені, знищених на нашій території. І я розумію, що зараз такий час, що всі дуже дивляться на міжнародні події, всі хвилюються, ми теж тут на фронті хвилюємося. Але, друзі, задонативши Збройним силам України, ви можете не тільки нас, нам допомогти тут, але й можете нашу зовнішню позицію переговорну підсилити, тому що домовлятися та люблять сильними. І ви можете зараз безпосередньо прийняти участь гривнею, двома, трьома, скільки у вас є, яка є можливість. Повірте, ми це дуже цінуємо, і це для нас зараз дуже важливо.
Ну, я думаю, варто ще раз наголосити на тому, що ось ці світлини, які зараз були в паралельному вікні, це ваші фото. Тобто це ви надіслали для того, щоб продемонструвати. Ви про це говорили, але я би хотів це підкреслити. От ми зараз бачимо дійсно так, як воно було на практиці. Це не є якась вигадка. Ось таким чином це все виглядає. І для того, щоб уникнути подібного, необхідно зібрати е, належну суму. В цілому е, йдеться е, про п'ять мільйонів гривень. Наразі зібрано, е, ну, нема ще двох з половиною, але майже два з половиною мільйони, але треба всім разом зібратися, згуртуватися для того, щоб наблизити ось цю ціль, таку проміжну, ну, бо наша загальна ціль – це, звичайно, перемога над росіянами, але на, на проміжних етапах нам треба бути теж згуртованими для того, щоб підтримувати військо. Тому, будь ласка, цей збір ви бачите на екрані код ку ар і хто скільки може, донатьте. Донатьте, донатьте, ще раз донатьте. Ну, а поки люди будуть це робити, поки аудиторія буде підтримувати, е, поговоримо про поточну ситуацію. Е, Харківський напрямок, те, що там відбувається. Ну, порівняємо, як це було там навіть кілька днів тому і те, з якою активністю росіяни е, намагаються атакувати наразі.
Давайте почну з хорошої новини, бо насправді в цей прямо таки непростий для всіх час і для тилу, і для фронту. Третя окрема штурмова бригада кілька тижнів тому звільнила селище Надія. Мені дуже подобається <laughs> говорити цю фразу, що третя окрема штурмова повернула Україні надію. Три квадратні кілометри, які ворог використовував як плацдарм для розгортання своїх засобів на наші позиції. Ну, вона класна. Операція була надзвичайно складна, трошки про це розкажу. Планування у нас відбувалося на найвищому рівні. Командир третього армійського корпусу Андрій Білецький був присутній, особисто контролював всю підготовку. І операція була реалізована за тридцять годин. Мінімалізували всі втрати, використали тактику заміни людей дронами, де це було можливо. Але, звичайно, в першу чергу треба завжди про це говорити. Я завжди говорю, що хлопці, хто заходив туди, штурмовики, механізатори, розвідка, відпрацювали не на сто, якщо дрони на сто відсотків, то вони на всі п'ятсот. Але це і має зворотню медаль. Ворог втратив свою позицію, при тому, що вони повсюду розказують, що вони в ініціативі, і так воно насправді є, що вони домінують, і є багато ділянок, де насправді так і є, де дуже складно тримати оборону. І тут таке трапилось. І зараз вони кидають просто всі сили, які є, в тому числі це пов'язано з міжнародною політикою. Дуже некрасиво виходить, коли ти заявляєш десь там в кабінетах під час переговорів, що в тебе все виходить, і тут отакі відбуваються новини. І штурми відбуваються, ну я б сказав, от просто без перестанку.
То, ну, от щоб знову ж таки передати якось це в числах, до роти в день вони втрачають, на м'ясо запускають об наші позиції. Рота – це сто чоловік. сто чоловік безповоротних втрат мертвими, простими словами, вони призводять, чи ми призводимо, не знаю, як правильніше сказати, тратять на те, щоб взяти наші позиції. Зараз багато хто говорить про те, що ворог готує наступ на Харківщині, так але для нас це просто постійний наступ, який, мабуть, останній рік не зупиняється. Ну, хіба що коли погода погана, то тоді зупиняється. То ситуація десь така.
А, а бачите ви на полі, ви кажете, втрачає до ста, ста людей за день тільки. Часто бачу у соцмережах, як вони готують до штурмів там людей на костелях, які не можуть іти, повзуть. Отаке ви бачите?
Давайте розповім історію із е, життя. Після того, як Надія була повернута, після штурму Надії, розрахунок батальйону безпілотних систем вночі бачив ще таку цікаву картину. Дрон з тепловізійною камерою летів на планову ціль, і тут раптом бачимо, що в кущах е, група піхоти пересувається абсолютно дезорієнтована, абсолютно не розуміють, що відбувається. Е, видно, що вони вкупі стоять, взагалі треба переміщуватися розтягнуто, щоб зменшити ймовірні втрати. І це бачимо в тепловізор. Пілот майстерно скеровує дрон, підлітає в упор. Видно, що ця піхота не орієнтується, і потім по перехопленням дізналися, що от коли це трапилося, це при тому, що Росія має елітні підрозділи, там є спецназ, там є дуже підготовлені бійці, але в момент, коли під час втрати надії вони втратили з тим разом і ці підрозділи, вони були вимушені зібрати зв'язківців, поварів, всіх просто підряд і пустити на штурмові дії. Дрон влетів просто на десяточку, я б сказав, навіть на двадцяточку з десяти. От тридцять чоловік там було, десь, мабуть, за діло десять за один дрон, це дуже багато для одного дрона. І так дійсно є. І вони так роблять, коли, якщо, скажімо так, вибити територію у них з-під ніг, то вони починають вдаватися до таких кроків. Звичайно, це приход, призводить до стовідсоткової втрати цього, цієї піхоти. Ну, власне, з чим їм ми допомагаємо з задоволенням.
Ну, якщо ви говорите, що там навіть кухарів відправляють, то можна сказати, що це було потрапляння в яблучко, так, якщо про продукти, знаєте, про приготування. Але, е, по-перше, ще раз нагадаю про те, що триває збір. Друзі, ви бачите код на екрані. Е, Микола чітко пояснив, куди, як, навіщо, якою є мотивація. Ну, але поговоримо, до речі, про, е, про реби російські, тому що, очевидно, вони теж намагаються протидіяти. Як із цим, наскільки ефективно їм це вдається?
Ну, настільки ефективно, що з вашою допомогою, от коли ми мобілізовані на сто відсотків, то ми втрачаємо, ну, мабуть, двадцять до тридцяти відсотків дронів ми втрачаємо завдяки їхній протидії. Але, але це не тому, що в них слабкий РЕБ. Росія одна з найперших країн в світі по комплексам радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби. Це їхня так звана асиметрична концепція до НАТО. У НАТО все надточне, і е, все це надточне, воно якось позиціонується. Чи за допомогою джі пі ес, чи інших систем. А вони своїми системами радіоелектронної боротьби знижують цю точність, назвемо так, знижують цю точність, і вони в це дуже багато інвестували. Та причина, по якій ми не втрачаємо вісімдесят або дев'яносто відсотків дронів, це якраз те, що ми можемо сподіватися на допомогу українського суспільства. Чим ця допомога, скажу, для нас дуже важлива? Тим, що якщо ми це робимо через, через державу, то там є бюрократичний апарат. Треба сформувати бюджет, подати бюджет, цей бюджет треба затвердити, щоб кошти... Це і, і причому я б, хтось би скаже, це бюрократія, як так воювати, але я скажу, що це нормально, тому що якщо цих запобіжників не буде, то всі гроші просто стиряться в глобальному масштабі і не буде ніякої користі. Але ми можемо отак включитися в ефір, звернутися до народу України, до тих, хто дивиться, кому не байдуже, і попросити нам допомогти отримати ті компоненти, які роблять наші дрони, принаймні на певний час нечутливими до комплексів РЕБ. Це дуже важливо, бо це гонка озброєння. Щось сьогодні працює, завтра воно перестає працювати. Потрібно терміново міняти сет дрону, міняти там антенки, проводочки. Не буду уточнювати, бо не варто казати про те, що у нас є найпершим, що ворог не знав. І я хочу всім подякувати, насправді, те саме я хочу подякувати всім, хто нам зараз донатить на автівки і на РЕБ. Це наш щит і ваш РЕБ, повірте, він буде зупиняти ворожі дрони. Ми зараз маємо, якщо все починалося з одного модуля, то зараз маємо чотири модулі на кожній автівці. І, ну, давайте так, постукати хочеться по дереву, якби я руками не тримав телефон зараз, так би і зробив. Але за останні три місяці жодного розрахунку батальйону безпілотних систем не було вражено ворожими еф пі ві-дронами.
Спасибі вам, Микола. Микола Абдула Волохов, командир групи «Терра» в складі третьої окремої штурмової бригади, чи то вже третього армійського корпусу, бо у День добровольця вже оголосили про його е, створення. Був зі збором. Долучайтесь, будь ласка, там ще треба зібрати половину.